Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні знову спечемо курочку у мультиварці, але з іншим рецептом маринаду. Ось тут у мене двокілограмова курочка, якраз така гарно ляже у чашу мультиварки.
Сьогодні для маринаду візьмемо у рівних частинах соєвий соус та кетчуп для шашлику, приблизно по сто мілілітрів. А ще візьмемо одну чайну ложку солі.
Коли ви їх змішаєте, рідина вийде трошки густа. Кладемо курку у зручну ємність і тримаємо її в такому маринаді одну добу. Щоб курочка гарно просякла, можна її періодично перевертати. А також необхідно, щоб цей маринад потрапив у середину курки. Тому беремо її отак за ніжку і заливаємо маринад всередину. Ось такі нескладні процедури. Після кожного перевертання та поливання ємність закриваємо кришкою і тримаємо у холодильнику. Термін маринування – одна доба. Перед приготуванням у чашу мультиварки налємо дві столові ложки рослинної олії. Це для золотавої скоринки. Виймаємо курку з маринаду та зливаємо з неї увесь лишній сік. Тепер беремо курку за ноги і вкладаємо її у чашу спинкою донизу. Зверху можна покласти стімера, він трошки притисне курку і золотава скоринка в неї на спині буде більшою. Заклацуємо кришку, програму випічка встановлюємо на п'ятдесят п'ять хвилин, натискаємо старт. Через тридцять хвилин перевернемо нашу курку. тридцять хвилин сплинули, відкриваємо кришку, відкладаємо стімера і перевертаємо курочку. Ось, бачите, як вона гарно підсмажилася. Знову вкладаємо стімера, заклацуємо до кінця програми. Програма завершилася, відчиняємо кришку, знімаємо стімера. Ось наша курочка. Маю надію, що вона повністю готова. Зараз дістанемо її. Ось така вона зі спинки. І ось так вона виглядає з боку грудки. Тут теж філейки гарненько золотаво засмажилися. Тепер спробуємо, чи готове м'ясо. Найтовстіший шматок – це якраз отака передня філейка. Бачите, м'ясо біле, крові нема, усе готове. Всім смачного! Ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Якщо вам сподобався такий рецепт запеченої курки, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб знати про всі новини на моєму каналі. І ще побачимось! На все добре!